Бюлетень внесена одна кандидатура Ширма Володимир Васильович. Видано бюлетенів для голосування 64. Взято участь в голосуванні 44 депутати. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 0. Кількість голосів, поданих за кандидата – 43. Кількість депутатів, які не підтримали жодного кандидата, немає. Вирішив вважати обраним головою Житомирської обласної ради Ширму Володимира Васильовича.
Шановні депутати, ну треба витримати певну процедуру, тому перед тим, як сказати слово, я хотів би, щоб ми пройшли певну процедуру. Я маю скласти повноваження першого заступника голови обласної ради. Заява. Я, Ширма Володимир Васильович, відповідно до частини 4 статті 56 Закону України про місцеве самоврядування в Україні повідомляю про складання повноважень першого заступника. Прошу проголосувати, взяти дану інформацію до відома. Прошу підготовити, голосуємо. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Взяти інформацію до відома про складання повноважень. Дякую. Рішення прийнято. Шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення нашої сесії про обрання голови Житомирської обласної ради. Відповідно до статті 43, 55 Закону України про місцеве самоврядування України, враховуючи протокол лічильної комісії по виборах голови Житомирської обласної ради від 26 вересня 2016 року, обласна рада вирішила: перше. Обрати головою Житомирської обласної ради депутата Ширму Володимира Васильовича, взявши до відома факт про складання ним повноважень першого заступника голови обласної ради за особистою заявою. Заява від 26.09. За таке рішення маємо проголосувати. Ставлю на голосування. Хто за, голосуємо. Я не голосую, я не маю права голосувати, я не голосую.
Угу. Вспомнил. А бюллетень ты зачем брал?
Дякую. Рішення прийнято.
Позднее зажигание. Молодец.
Переголосуємо давайте, тому що я нажав кнопку за.
Да. И бюллетень ты взял тоже.
Ставлю на повторне голосування. Хто за те, щоб прийняти таке рішення нашої сесії, прошу проголосувати. Прошу про повернення до голосування. Хто за те, щоб повернутися до голосування, прошу голосувати.
Молодцы. Компетентность аж прет. Так готовили переворот, чтобы оказались к нему не готовы.
Дякую. Рішення прийнято.
Ай, красавцы.
Тепер ставлю на голосування проект рішення, який я озвучив. Хто за, прошу голосувати.
Интересно, кто первым заяву напишет на него? На протокол по конфликту интересов.
Дякую. Слово для озвучення присвоєння рангу і оплату праці голови Ради надається голови регламентної комісії Кізіну Сидору Васильовичу. Включіть мікрофон.
У нас є кілька питань, які вимагає наш регламент і закон України про службу органів місцевого самоврядування. І тому прошу внести на розгляд сесії і проголосувати рішення обласної ради про присвоєння рангу голові Житомирської обласної ради, третій ранг посадової особи місцевого самоврядування, і прийняти рішення про визначення умов оплати праці голови обласної ради. Відповідне рішення підготовлене апаратом.
Ставлю. Інших не буде? Ну, ставлю тоді на голосування. Хто за те, щоб прийняти рішення таке нашої сесії, прошу голосувати. Я не голосую. Дякую. Сидір Васильович, включіть мікрофон.
Нам потрібно по кожному рішенню окремо. Окремо по присвоєнню рангу і окремо про визначення умов оплати праці.
Тоді ставлю за повернення до голосування. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто за те, щоб присвоїти третій ранг посадової особи місцевого самоврядування, прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Хто за умови оплати праці? Ну, вони передбачені постановою Кабінету Міністрів, тут, мабуть, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Я не голосую. Дякую. Шановні депутати, ну, перш за все, я дякую всім депутатам, хто підтримали нас. Я дякую всім депутатам, хто голосував проти або утримався. Я дуже усвідомлюю, і за цей час роботи першим заступником голови обласної ради я відчув, побачив, яка це нелегка ноша, яка це величезна відповідальність. Величезна відповідальність перед нашими жителями нашої області і величезна відповідальність перед депутатами обласної ради. Я закликаю всіх до співпраці. Я звертаюся до фракції «Батьківщина», яка сьогодні відсутня в залі. Я думаю, у нас все буде добре. Ми налагодимо конструктивну роботу із усіма фракціями. І з усіма, без виключення. Тому що наші виборці, наші жителі голосували за всіх. Але разом з тим я обіцяю, що ніхто з депутатів по 3-4 години не буде стояти в приймальні. Я обіцяю, що у нас буде взаєморозуміння і всі спірні питання ми будемо вирішувати разом.
Раздавать буду вовремя.
І як дехто там уже закидав таке питання відносно коаліції, то, мабуть, якраз сьогодні ті депутати від різних фракцій, починаючи і «Свобода», і Радикальна партія, і Народна партія, і «Самопоміч», і Блок Петра Порошенка, і представники депутати інших фракцій, хто сьогодні, якраз свідчення того, що ми будемо приймати консолідоване рішення, тому що, по-другому воно, як життя показує, по-другому бути просто не може.
Все, уже регламент не нужен. Ну, проблема закончена.
Я дякую вам всім.
Обычно давать.
Дякую. Шановні депутати,
Алло.
давайте будемо продовжувати нашу роботу, тому що в нас ще цілий ряд питань, і набратися терпіння.
Ну я наверху сейчас спущусь.
Ми проголосували до 21 години, я думаю, ми вкладемося в свій регламент.
Можно расходиться.
Повноваження першого заступника, заступника голови обласної ради можуть... Ні. Перший заступник, заступник голови обласної ради, це стаття 134 нашого регламенту, обирається радою за поданням голови обласної ради в межах сроку його повноважень із числа депутатів цієї ради шляхом таємного голосування і здійснює свої повноваження до припинення ними повноважень депутата ради. Тобто голова обласної ради має внести пропозицію по першому заступнику і заступнику голови обласної ради. На дану хвилину у нас посада заступника голови обласної ради Наталія Іванівна. Тому стаття 35 Регламенту обласної ради говорить: повноваження першого заступника, заступника голови обласної ради можуть бути достроково припинені без припинення повноважень депутата обласної ради за рішенням ради, що приймається шляхом таємного голосування. Питання про дострокове припинення їх повноважень може бути внесено на розгляд обласної ради на вимогу не менше як третини депутатів від загального складу ради або голови ради. Тому я і вношу зараз пропозицію про дострокове припинення повноважень заступника голови обласної ради Наталії Іванівни Рибак. Прошу лічильну комісію. Бюлетені, я думаю, готові, але оголошується перерва для проведення таємного голосування.